Всім привіт! Зараз хочу розказати, як вчити дієслова з дітьми з особливостями розвитку. Якщо дитинка по типу сенсорної алалії не розуміє, не присвоює оболонку слова, назву слова якомусь предмету, так? Або у дитини перезбуджений мозок, і вона на цьому не зосереджується, не може, не має ось цього ресурсу для навчання, для розуміння мови. В будь-яких випадках треба дивитися індивідуально, розуміти, по якому типу треба навчати дитину, що їй заважає, те, що я розповідаю кожен раз. Ну, ось у нас є дитинка, яка не знає дієслова. Але вже ми поставили їй вказівний жест, це я розповідала в інших відео. Зараз я перенаправлю камеру. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти якусь піалочку або поставити горщик з квіткою і сказати «лий, лий», і дати їй. Спочатку полити самому, а потім їй «лий, лий». Потім поставити кошик і дати їй щось цікавеньке або м'ячик. І кидай, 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 і дати їй кинути. Потім сказати стучи, стучи. Якщо у вас є е, іграшкові гвоздики в такій панельці, то можна їх забивати, щоб було веселіше дитинці і цікавіше. Потім дати пакетики, сказати шурши, шурши, шурши. Дати листочок і сказати рви, рви. Що ми хочемо цим досягнути? Щоб дитинка зрозуміла, що це все дії, що до цього ми вчили е, вказівним жестом, е, вчили назви предметів, а зараз ми вчимо дії, назви дій. А потім взяти ключі і сказати е, дзвени, дзвени. Або взяти е, колокольчик, так? І теж сказати дзвени зараз. Ой. Ось на цьому прикладі ми можемо показати дитині і потім перевірити, наскільки швидко дитинка це схоплює. Далі, які в цьому є труднощі, так? Чи вона зрозуміла це, чи вона в неї все ще є щось, що їй заважає, чи в неї дефіцит комунікації, це вже індивідуально. Я вам показую приклади.
Далі, що ще є? Те, що обов'язково, коли ви ходите за дитинкою по дому або на вулиці, тоді ви коментуєте, коли вже дитина дуже добре знає назву предметів, то тоді ви, коли вивчаєте дієслова, коментуєте усі дії, які дуже важливі. Йдемо чистити зуби, там, візьми тарілку, їж. Ось такі дієслова, одягайся. Треба дитинці розуміти. Вона вже знає одяг, ви вже вивчили там штани, футболка, шкарпетки, якась білизна, черевики, це все вивчили. Тоді переходите до дієслів і коментуєте вже дієслова. Якщо це можна паралельно і дитині вдається паралельно все це схоплювати, то добре. А якщо е, у дитинці дійсно е, дуже такі порушення або складні, або те, що їй заважає, дуже таке, так скажемо, масивне, так, дуже впливає на те, що їй складно впітувати цей матеріал. Ось. Або дійсно дитинка з сенсорною алалією, коли їй дуже важко присвоювати назви до предметів або назви до дій і так далі. Ось, що ще можна зробити? У мене є ось така штучка, це ось таке озеро, я його кладу на стіл. Потім в мене ще е, така намальована дорога, така е, е, земляна дорога, бо в мене ще є ось така дорога з іграшки я взяла, це е, проїзна дорога. Якщо дитинці складно, то ми окремо вивчаємо. Беремо зараз знову камеру. Беремо окремо, так, показуємо, що це озеро. Там дитинка вже зрозуміла, що це озеро. І далі, зараз я дістану.
І далі вивчаємо. Дитина вже знає, що це риба. І ви кажете, риба пливе. І залишаєте в озері. Потім крокодил пливе. І теж залишаєте в озері. Човен пливе по поверхні, так? Теж залишаєте. Ще одна риба, щоб показати, що різні риби, різні типи, так? Нам набрати побільше таких прикладів. Риба пливе. Добре, це відклали. Беремо ось таку дорогу. Зараз я подалі. Ось таку дорогу поклали. І далі вже дитинка знає, що це дівчинка. І ми кажемо, дівчинка іде, дівчинка іде. І показуємо дію, що це дія іде. Хлопчик іде, хлопчик іде. Ось показуємо дію. Якщо там собака іде, коза іде, теж набираємо різні приклади. Далі на дорозі беремо дорогу. І ось в мене є такий чудовий е, тролейбус. І я кажу, тролейбус їде. Далі. Машина їде. І так далі. Набираємо різних машин, там джип, пожежна машина. Ну, просто ми показуємо, що якщо є там автобус або грузовик, кажемо там, машина їде. Показуємо дію, що їде, їде, і це їде. Назви оцих предметів різні, а дію вони здійснюють одну і ту ж саму. Їде, їде, їде. Показали дитинці. Переходимо далі. Далі я показую вертоліт. І отак, оп, щоб було цікавіше. Летить, летить, летить. Потім показую муха летить, летить, що по повітрю летить. Бабка, ну, стрікоза, бабка летить, летить. Що всі вони здійснюють одну дію, летить, так, яка називається летить.
Коли ось так показали дитинці, як ми можемо перевірити, чи дитина зрозуміла? Дитина в нас не мовленнєва. Ми беремо, розкладаємо на столі. Так, я ось отак покажу вам, бо в мене нема змоги так показати камерою. Отак поклали на столі дві, два типи дороги і озеро. Я ось тут поклала і даю дитині і кажу, е, е, що робить хлопчик? І даю. І якщо дитина робить отак зараз, або просто сюди кладе, це теж зараховується. Бо якщо дитина диспраксик, то їй дуже важко відтворювати по зразку ось ці рухи, що я показувала. Якщо не відтворює, а просто сюди поклала, це супер вже. Що значить, а ви берете, от дитинка поклала, ви берете потім і кажете, іде, іде, молодець. Так само потім дає, даєте дівчинку, якщо покладе, то нічого страшного. Якщо зробить ось так, то супер просто. Так, хлопчика поклала, да, там, потім дитинці даєте, наприклад, качку. Що робить качка? Дитинка поклала на озеро. Супер! Якщо вона зробить ще жести ось такі, що пливе, пливе, то супер. Якщо ні, то і дитинка просто поклала, то ви берете і робите молодець, вірно, пливе, пливе. Якби закріплюєте, але все ж зрозумієте, що дитинка е, сопоставила, так, е, співставила, і що розуміння вже е, є. Далі, е, ну, все одно краще, коли дитинка це ще й робить. Далі даєте дитинці машинку. Якщо машинка, дитина отак робить, супер, і ви тоді коментуєте, їде, їде, молодець, ну і так далі. Потім даєте тролейбус, і дитинка сюди поставила, супер, прокотила, клас. Потім даєте вертоліт. Якщо дитинка якось отак робить, то ви коментуєте, летить. Якщо просто тримає і розгубилась, що робити, то ви або під лікоть, або ось так за ручку тримаєте і кажіть, летить, летить, молодець. Допомагайте, щоб дитинка змогла ось бути успішною.
І так все розкладаєте, щоб дитинка не втомилась стільки, скільки вона може. Там по, по дві, два предмети, там муха летить добре, там дівчинка йде добре, потім хто там риба пливе, молодець, все, зрозуміло, що дитина змогла. Якщо не змогла, то ви їй допомагаєте. То ви кладете туди, куди треба, і знову показуєте ці рухи, поки дитинка не запам'ят... не почне запам'ятовувати, або, може, вона вже запам'ятала, але в неї їй заважають, заважає якийсь психічний стан, в якому вона не хоче виконувати ось такі якісь дії. Це треба дивитись індивідуально, бо коли мені пишуть в коментарях, там, а як можна всьому всьому навчити, якщо дитинка там щось нічого не, не врубає. Ну, щось таке написано було. Я, а, я думаю, як можна задавати таке питання? Ну, щось заважає дитині, ну як це не врубає? Дитині щось заважає, або її психічний стан, або перенавантаження, або в неї ось цей підвищений сигнал, дуже швидкий, вона не може в головному мозку, вона не може зосередитися, щоб оце почати хоча б або розуміти, або показати, що вона розуміє. Може, вона і розуміє, але в неї немає ось цього ресурсу зафіксуватися і вам це показати. Тут і про комунікацію, і про мислення, і про гальмівні ось ці всі наші штуки в головному мозку. Так? Тому це дуже таке складне питання, як цьому навчити, коли дитинка не врубає. Ну, якщо ви таке питаєте, то ви зовсім не розумієте нічого з моїх відео. Не зрозуміли, напевно, що треба подивитися ем ер те, електроенцефалограму. А що там? Може, там по електроенцефалограмі видно, чому дитинка... Я буду просто повторювати, як там було написано, не, не врубає, не може осягнути цих знань, так скажемо, не може навчитися. Якщо дитинка не може навчитися, треба дивитися, що їй заважає. Електроенцефалограма, ем ер те, може в дитинки на ем ер те там якоїсь частини мозку немає, або мікроцефалія, або ще щось, або щось буде видно, що заважає. Може, ви ем, е, вимагаєте від дитини того, що, ну, їй не вдасться.
Це різні ситуації. А може, на М Р Т все чудово, на електроенцефалограмі чудово, а хімсостав порушений, або якісь рецептори працюють не так. І в дитинці, в дитинки психічне захворювання, яке треба скомпенсувати якимись препаратами. І вона почне е, навчатися. Це все дуже індивідуально. Тому такі питання, що е, ми е, йдемо до е, навчання з усіх сторін. Е, так, з такими дітьми складно, тому йдеться з усіх сторін, і зі сторони навчання і корекції. Якщо це не заходить, ви зробили все, то е, треба шукати, що заважає дитині. А краще спочатку знайти, що заважає дитині, а потім навчати, бо ви е, дуже багато сил, ресурсів своїх, енергії витратите на те, щоб дитинку навчити, а потім, ага, вона не навчається через там три-чотири місяці, зрозумієте, і поведете її тільки тоді по лікарях, і вже знову витрачати на дитинку три-чотири місяці вам не захочеться, ну, по тій же ж самій е, системі навчання. Тому треба, щоб ось ці всі пазли з'єдналися, і тоді буде результат. Так, це я показала. Ще як ми вчимо дієслова. Так, ще раз нагадую, що ви коментуєте, коли дитинка щось робить. Якщо ви робите якусь зарядку і ви кажете "стрибаємо", так, да, або "стрибай, стрибай, стрибай". Ось це все коментуєте. Сідає дитинка за стіл там, їсти або гратися, ви кажете "сідай" або "вставай", робите на цьому акцент, так? Не цілі речення, якщо дитинка сенсорний алалік, а одним словом. Так, що в нас ще є? Це в мене така стара лялька. Дитинка вже знає, що це тьотя, а це дядя. Отут теж візьмемо дівчинку. Що можна зробити? Можна зробити так, зараз я знов перенаправлю камеру. Так, видно? Отак, тьотю посадити. Не, можна прямо на стіл, не, не на стілець. Там е, ляльку покласти, не видно, так? <clears throat> Зараз. Ой, ну ви зрозуміли, так? Ляльку покласти, а дядю поставити і спитати. Спочатку, якщо ви тільки вчите, то ви кажете: тьотя сидить, дядя стоїть, дівчинка лежить. І потім, як перевірити, спитати в дитині, покажи, хто сидить. Або, якщо дуже важко, там, дуже-дуже важко дитині, то тоді тільки спитати «покажи сидить» або хто сидить. Ну, слово «покажи», якщо ми вже вивчили вказівний жест, його активізує. Тому кажемо «покажи сидить». Дитинка показала. Або не показала, тоді ви за неї протягнули пальчика її ручкою і показали. Хто стоїть? Дитинка показала, що дядя стоїть. Супер. Хто лежить? Показала? Супер. Не показала, ви це все е, за дитинку зробили. І робите декілька разів, поки дитинка сама не покаже. Або шукаєте, що їй заважає цьому навчитися. Або багато разів це пропрацьовуєте. Я даю загальну інформацію, а у вас у всіх свій випадок. Або порушення комунікації, коли дитина не хоче робити те, що їй кажуть, і не хоче показувати те, що знає, вона не знає, її це не бентежить. Ну, чому вона повинна вам це показувати? Це ось в цьому складність побачити, що заважає. Або сенсорна алалія, або порушення комунікації, або й те, і те. Ось цей випадок був у мого Сашулі. В нього була і сенсорна алалія, і порушення комунікації. У мене джекпот по всіх фронтах був з Сашулею. Ось. Ну і тут різні беремо там теж, я беру різних дівчаток, різних хлопчиків, щоб не було щось впало, щоб не було стереотипного теж сприйняття, що там то тільки ця дівчинка там лежить. Я їх чередую, міняю місцями, це зрозуміло. А потім ще можу зробити, що мальчик стрибає, мальчик стрибає. А там, якщо в мене є там крісло качалка, гойдалка лялькова, то дівчинка гойдається, або є гойдалки іграшкові. Дівчинка гойдається, а хлопчик стрибає. А тоді, коли ви ось на діях вже пройшли, і дитинка зорієнтувалась, чи то швидко, чи не дуже, тільки тоді ось я е, вас прошу, і я в цьому переконала, що на об'єм, на об'ємних предметах, на візуальній дії, що дівчинка йде, це повинно бути візуально, а не намальовано, що дитина повинна бачити цей рух, цю дію. Вивчаються дієслова. І потім вже можна вивчати на картках. Не знаю, принести вам, давайте принесу зараз. Принесла вам картки. От. Ось на цій картці дівчинка їсть брокколі. Але коли ми вчимо дієслова, ми тільки кажемо «їсть».
Тут краще, щоб був один хлопчик. Я вам принесла перші, які до мене потрапили. У мене багато таких карток. Можна казати, граються або один грається. Якщо одна дитинка, то грається. Так. Чистити зуби, гуляти, спати. <clears throat> Далі, що тут? У мене тут є обіймати, дути. Це трошки складніше. Застеляти ліжко теж. Ось різати, лити. Ну, тут трошки я взяла складніші картки. У мене є десь, бо дуже поспішала, теж тут є гуляти, читати, читати книжку, або дивитись, ну, тут читати. Їсти тут теж більш складна. Ну, я показала, в мене просто тут, я взяла той набір для складання фраз. Ну, тут спати. Тобто вам зрозуміло, що потім ви вивчаєте по картках дієслова. Такі, що дитинка використовує в житті. Чистить зуби, їсть, п'є. Бо тут в мене п'є немає, я ж кажу, що я не ті взяла, бо дуже поспішала. Грається. Ось, потім ці всі картки нікуди не дівайте. Коли дитинка вже почне розмовляти і складати фрази, окремо будете складати фрази, а потім вже, коли вона дуже гарно буде складати, будете по цих картках розповідати. Ви будете питати, що зображено на картинці. І давати приклад, що дитинка або дівчинка ріже ножицями папір, так? Або немовля спить на ліжку, або родина гуляє в лісі, або прям е, перерахувати: дядя з тьотєю, хлопчик і дівчинка гуляють в лісі. Це дивлячись на рівень вже е, вашої дитини. Тут також дівчинка чистить зуби. Потім вже будете складати по цих картках е, різні фрази, тому вони вам знадобляться. Ось такі дуже потрібні вправи я вам розказала по вивченню дієслів. Сподіваюсь, дуже корисно було для вас. До побачення!